Чернівчанин Богдан Пацаранюк не режисер, не актор та навіть не глядач. Але у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука упродовж фестивалю гід, експерт та навіть охоронець. Він та десятки інших молодих хлопців та дівчат упродовж усього тижня волонтери на Одеському міжнародному кінофестивалі.
Ну, приймав це рішення досить таки спонтанно, хоч проти якійсь новій сфері, якось попробувати щось для себе новеньке і під кінець літа так, щоб запам'яталося добре.
Запам'ятає це літо і місто Чернівці. Цьогоріч основна програма Одеського кінофестивалю відбувалася саме на Буковині.
Якщо протягом 12 років існування кінофестивалю ми завжди говорили, що кінофестиваль, він діє для глядачів, він працює для глядачів, то зараз трішечки інші все ж таки завдання у кінофестивалі. Перше його завдання – це допомагати нашій кіноіндустрії виживати і відбудовуватися. Тому що от я весь час говорю про те, що так, ми документальні фільми знімаємо зараз, але без того, щоб фінансувалося ігрове кіно, воно зніматися не буде.
Фестиваль розподілили між трьома містами. Стартували покази позаконкурсних стрічок 1 серпня в Одесі. Основна конкурсна програма пройшла у Чернівцях, а після 26 серпня упродовж 4 днів у польській Гдині визначатимуть переможців серед європейських документальних фільмів. Цьогорічний кінофестиваль пройде без традиційного червоного хідника. Організатори кажуть, під час воєнного стану вирішили обійтись від зайвого пафосу. Попри стриманість, у соцмережах почалась дискусія щодо доцільності проведення такої масштабної події. Та організатори кажуть, якщо не думати про українську культуру зараз, в майбутньому її буде надзвичайно важко розвивати.
Після початку повномасштабного вторгнення, фактично на початку березня, перший великий заклад культури, це був Івано-Франківський державний театр, почав ставити вистави і відновив свою репертуарну діяльність. І я переконаний, що попри війну Україна має жити і культурним життям, заклади культури мають працювати, опери, театри, кінотеатри. Це частина нашого розвитку, це частина ідентичності, яку ми не можемо ставити на паузу і не проводити роками.
Перед початком церемонії відкриття кінофестивалю усі присутні вшанували пам'ять героїв та цивільних, які загинули під час російсько-української війни. Головною подією Одеського кінофестивалю став фільм режисера Олеся Саніна «Довбуш» про найвідомішого опришка та борця за українську свободу. Обидва покази, що пройшли у рамках фестивалю, зібрали повні зали та багатометрові черги.
Я хочу піти на всі фільми, які тут будуть показувати. На Довбуша хотілося б піти.
Ну, на всі фільми, які можна, але поки що в пріоритеті піти на Довбуша.
На жаль, на Довбуша не зможу піти, бо робота. Дуже хотілося б, щоб його поставили трошки пізніше, але окей, подивлюсь вже в кінотеатрах.
На прем'єру до Чернівців приїхали актори фільму. Для Олексія Гнатковського роль Івана Довбуша дебютна у кіно, але він запевняє, багаторічний досвід роботи у театрі та підтримка режисера неабияк допомогла.
Це моя професія. Я знаю свою професію, я тобто роблю професійно якісь речі. Тому не важко. Тим більше в мене є Санін. О, це Санін, Бог кіно. Глянь на нього, камеру наведи. О, це Санін, бачите, Бог кіно. Так. Вот. Ну, це, ти розумієш, що біля тебе Бог в твоїй професії. Для мене він побратим, вчитель і друг.
Хоч фільм знімали ще у 2018 році, але своєї актуальності він досі не втратив. Акторка Дар'я Плахтій розповідає, теми фільму резонують з емоціями та переживаннями багатьох українців.
Це фільм про нашу боротьбу, яка триває століттями, і нагадає нам про те, що якщо ми не будемо виборювати свою свободу, ми зникнемо як нація.
14-й Одеський міжнародний кінофестиваль підготував для глядачів у Чернівцях понад 50 показів фільмів конкурсної та позаконкурсної програми.
За півтора роки повномасштабної війни було знято десятки документальних фільмів, багато з них вже побачив світ на міжнародних кінофестивалях, і ми підготували для вас дві спеціальні програми «Хроніки війни» і «Так переможемо». Увага на екран!
Кіно, що б там не відбувалось, ти розумієш, що це все просто гра, а тут все справжнє.
Продюсер Олексій Комаровський привіз до Чернівців свій фільм «Область героїв», що входить до блоку спецпоказів «Хроніки війни».
І це перший український фільм, знятий під час війни про війну для кінопоказу в усьому світі. Він дубльований. Він був вже на 4 міжнародних кінофестивалях в Індії, в Талліні, в Варшаві, в Швеції, в Стокгольмі. Добре, що Одеський міжнародний кінофестиваль зробив саме хроніки війни, тому що це вже в українській культурі і в кіно в цілому це вже окремий сектор нашої культури, нашого кіно, який буде створювати контент найближчі роки, і це має бути якісний контент, тому що ця тема є неабияка важлива на сьогодні.
У журі, яке визначає переможців, митці міжнародного рівня, які вже зарекомендували себе у сфері кіно. Серед них режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук.
Зазвичай це складно, складно оцінювати колег, тому що ти, по суті, розбираєш все на якісь, скажімо, дрібні частинки або в цілому розглядаєш картину і дискутуєте з колегами і якби знаходите рішення, кому віддати головний приз. Ну, Ось так. Якби я був на місці конкурсантів, і тепер деколи буває таке, що на місці журі, тобто це якийсь такий природній процес чи що.
Призерів фестивалю оголосили 26 серпня. Нагороди – статуетки «Золотий дюк», які вручають ще з 1988 року. Покази у Чернівцях проходили на двох найбільших кіносценах міста – у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука та оновленій кіноконцертній залі «Чернівці». Майже 2 роки кінотеатр «Чернівці» був закритий, та до Одеського міжнародного кінофестивалю його причепурили, оновили та підготували до української та міжнародної публіки. Глядачі кінозали поринали у світ кіно, слідкували за розвитком історії та переживали за персонажів завдяки одній людині.
Мої обов'язки полягають в тому, щоб організувати процес кінопоказу. Працюю з 1979 року. Кінотеатр був, скажімо так, у замороженому стані. Зараз завдяки Тетяні Михайлівні кінотеатр ожив і набуває зовсім інших, скажімо так, призначень. Якщо і вдасться зреалізувати те все задумане, це буде дійсно для молоді гарне місце.
Більшу частину життя Ярослав дарував глядачам емоції завдяки цьому масивному проєктору. У залах після важкого робочого дня відпочивали чернівчани, туристи з валізами за фільмами перечікували час до прибуття свого потягу, а маленькі хлопчики та дівчата переживали перший похід у кіно.
Коли я була ще студенткою і навчалася в музичному училищі, то, звичайно, що ми ходили в кіно, це ще був кінотеатр «Жовтень». І я вам скажу, що багато спогадів, бо бувало часом, що якісь фестивалі, там маленькі чи локальні, десь там задіювалося і кінотеатр «Жовтня». Тому так, це такі якісь приємні зустрічі, молодість. І я гадаю, що у багатьох чернівчан це асоціюється з теплими спогадами. Ми будемо намагатися залишити атмосферу для того, щоб наші майбутні покоління також хотіли повертатися в улюблену локацію в центрі міста.
Кожен спокійний кіносеанс сьогодні українці виборюють на полі бою. Військовослужбовці почасти стають головними героями фільмів, а актори, режисери, оператори та інші митці беруть до рук зброю, аби відстояти власну незалежність, свободу, мову та культуру. Ціною власного здоров'я та власного життя.
Кілька годин тому стало відомо про черговий воєнний злочин Росії, яка направила ракету у центр Чернігова. Постраждало дуже багато людей. Станом на цю годину вже відомо про 117 постраждалих і про семеро загиблих, серед яких дитина. І тому я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.